Біля Свято-Успенського собору стоять труни, вкривають прапорами. У Полтаві прощаються з захисниками України Дмитром Семкою, Богданом Бухтіяровим та Віталієм Дудкою. двадцятип'ятирічний Дмитро Семка та двадцятисемирічний Богдан Бухтіяров служили в одній бригаді. Мали звання матроси. Дмитро був водієм, механіком та електриком, Богдан – розвідником. Про це Суспільному повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Знаю точно, що був в відпуску. Бачила його з окна. В началі липня ось був в відпуску вдома. Знаєте, бува, бувають хлопці хуліганісті, так як він сусід, то він був дуже чемною такою дитинкою. Знаю, що працював на шиномонтажці, чоловік завжди до нього їздив, обращався.
В день прощання захисникові Дмитру Семці виповнилося б двадцять шість років. Він хотів бути спецпризначенцем. На війну пішов сам, говорить родич загиблого Володимир Семка. У воїна залишились батьки та сестра.
Двічі до цього смерть нападала на нього. Одного разу він захищав, приїхав захистити свого товариша, його підрізали і йому витягли. Одного разу попав в страшну аварію, від машини залишилась одна дверка, Діма й тоді викарабкався, молодчина.
За словами Сергія Шкурупія, Дмитро Семка і Богдан Бухтіяров полягли під час виконання бойового завдання біля селища Урожайне на Донеччині. Сталося це двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року.
Був дуже спокійний, лагідний. Був, знаю, що дуже мамин помощник. Всегда мамі допомагав. У нього сестренка молодша залишилась, він завжди мамі допомагав.
двадцятидев'ятирічний Віталій Дудка проходив службу як командир бойової машини, командир відділення. Мав звання молодший сержант. Він загинув тридцятого липня на Луганщині.
Ми якби з ним останнім часом і не зідзвонювалися. Я не знав, чи йому можна дзвонити, чи йому можна писати, де він, що він. Ми з Віталіком були куми, дочку я хрестив у нього. Чудова людина була, футбол дуже любив, часто коли приїжджали, разом спілкувалися, у нас спільні теми були. Порядна людина, батько хороший.
Всіх воїнів поховали у Полтавській громаді. Про це повідомив Сергій Шкурупій. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.